Денис, Прометей підійшов до плей-офф, маючи серію з двадцяти дев'яти перемог в обох турнірах. Ви майже чотири місяці не поступаєтеся. Я гадаю, що розпочинаєте плей-офф в чудовому настрої, так?
Так, ми не вражаємо багато уваги на те, яка в нас переможна серія, лише налаштуємося на кожний матч. Для нас нічого не зміниться, лише те, що ми розуміємо, що плей-офф – це зовсім інший стадія, зовсім інша стадія, зовсім інше змагання, ніхто вже не дивиться десь вперед, кожна гра наразі вирішальна. Тому ж ми цілком серйозно будемо підходити до цієї гри.
Ви грали з Віймсі нещодавно, першого березня у них в гостях. Що скажеш про цього суперника? Чим запам'ятався він от в тій грі?
Це типічна естонська команда, яка дає бій будь-якій якій команді. Та ми можемо бачити, що вони на восьмому місці, вони потрапили до плей-офф, не маючи якогось великого бюджету. В них є дуже гарні гравці. Особливо вражив у останньому матчу їх центровий, який влучав з дальньої відстані. Якщо я не помиляюсь, він п'ять з п'яти трьохочкових нам забив та видав гарну серію. А наразі ми побачили, що до них приєднався ще один досвідчений гравець, латиш центровий, який має дуже гарну кар'єру в Європі та без вагань він додасть йому мощі та у, у грі, у нападі та у боротьбі.
Це може бути єдина гра плей-офф Прометея в Ризі, так, якщо з двох ігор буде чвертьфінал, потім фінал чотирьох в Талліні. Чи сподіваєтеся ви, що на гру плей-офф прийде більше людей і, можливо, буде повний зал, вас підтримують більше, ніж в регулярному чемпіонаті?
Так, а вже ж ми кожного разу, як, як маємо можливість, ми запрошуємо усіх українців, які зараз перебувають у Ризі, бо вони, для них клуб зробив безкоштовне відвідування. Та також ми запрошуємо місцевих латишів, щоб вони прийшли та подивилися гарні ігри плей-офф у нашому виконанні. І, мабуть, мабуть, це буде останній домашній матч для нас у естонській лізі. Тож ми, від... ми хотіли б, щоб багато глядачів прийшло та підтримало нас.